Так, ну от ми з вами тут основні параметри, які ми з вами в прошлый раз розбирали, ми вже розібрали. Я думаю, єдине, на що треба звернути увагу, ще є такий параметр, як максимальна частота АЦП. Максимальна частота АЦП. Значить, дивіться, про що йде мова. Може бо так бути, що максимальна частота АЦП може бути вище частоти дискретизації. Хай вас це не засмучує. Чому? Тому що насправді використовується такий принцип, який називається принцип дискретизації, який називається субдискретизація. Субдискретизація — це означає, що ми з вами беремо виборки не. Зараз ми намалюємо з вами. Тобто, дивіться, про що йде мова. Тобто, якщо у нас є сигнал, наприклад, да? То в цьому випадку, дивіться, ми з вами домовлялись про що? Що згідно теореми Котельникова треба брати декілька виборок на період. Це одна справа. Але насправді може бути так, що частота дискретизації може значно менше, ніж сам рівень сигналу. Тобто ми можемо, дивитися, ми можемо взяти виборку, наприклад, тут першу виборку, потім наступну виборку, дивіться, на четвертому періоді тут взяти, да? Не тут, а от тут, наприклад. Или тут давайте візьмемо. Отут виборку, да? Потім з вами візьмемо виборку наступну, скільки ми піків тут пропустили. Ми пропускаємо ще два піка, і ми з вами отут беремо виборку, да? Потім ми з вами пропускаємо ще два піка і беремо виборку тут. Пропускаємо, беремо виборку, два піка беремо тут.
І ми з вами отримуємо, якщо, ну, мабуть, чули про таке перетворення, як стробоскопічне перетворення, так? При стробоскопічному перетворенні ми з вами можемо, ну, тут, мабуть, отак. Тобто, таким чином, дивіться, якщо ми з вами, дивіться, можемо мати сигнал, якщо провести тепер огибаючу цього, да, то можна показати, що дійсно ми маємо отримати сигнал, який по формі буде повністю відповідати сигналу, який ми з вами дискретизуємо, так? Але дивіться, у нас частота виборів, да, значно менша, бачимо, оце у нас виборки ми брали, да? От ми виборки брали через рівні проміжки часу, да? Через рівні. Але частота дискретизації у нас значно менша, ніж частота сигналу. Частота сигналу. І тому такий спосіб називається субдискретизація. Субдискретизація, дійсно, в цьому випадку ми можемо з вами брати АЦП значно меншої частоти. Ну, наприклад, якщо взяти, наприклад, осцилографи цифрові, то частота у нього може бути там 1 ГГц, написано, полоса частот, які ми вибираємо, 1 ГГц. А АЦП там стоїть частота дискретизації, наприклад, 50 МГц. Зрозуміли? Тобто, якраз в цьому випадку використовують отаку субдискретизацію, використовують таку дискретизацію. Але слід пам'ятати, що в цьому випадку ми можемо спостерігати тільки сигнали неперервні. Неперервні. Щоб не трапилось так, що ми з вами зробили виборку, а на другу виборку вже сигналу може не бути. Тобто для радіоімпульсів цей метод не підходить. Да? Радіоімпульси – це сигнали, які мають отаку от форму. От з'явилось там три піка, наприклад, три періоди з'явилось і все, і більше немає. Да?
І більше не маємо. І тому, якщо з вами аналізувати сигнали імпульсні, то такий метод не підходить. Але для непреривних, які тут постійно, то цей метод підходить, і він дуже часто використовується. І тому, щоб вас не лякало і не думали, що це помилка, бо мені такі іноді студенти задають, а як це може бути, що вхідна частота значно вища, ніж частота дискретизації. Ніж частота дискретизації. Тобто, а насправді це якраз, бо ми вже з вами пам'ятаємо, що час виборки, да, час виборки, він дуже малий, для цього спеціально використовується в кожному ЦП, спеціально використовуються схеми виборки зберігання. Схеми виборки зберігання, СВЗ, виборки СВЗ. Да? Якщо російською мовою, СВХ – це така абревіатура дуже відома. Дуже відома у всіх підручниках СВХ, всі пам'ятають. Тобто в кожному ЦП обов'язково є отака от схема. А потім вже йде безпосередньо сам АЦП, який робить перетворення. Який робить перетворення. Тобто ми взяли, запам'ятали це значення виборки, а потім маємо час до наступної виборки перетворити цей сигнал, перетворити вже в код, який нам потрібен. Зрозуміли, так? Ну і <clears throat> ми з вами вже говорили, для того, щоб зменшити шуми, нам треба мати максимальну кількість розрядів. Максимальну кількість розрядів, але ми бачимо, що якщо брати частоту дискретизації значно вище, то ми маємо можливість з вами, дивіться, маємо можливість за рахунок оцієї складової, за рахунок цієї складової зменшити шуми. Ну, наприклад, якщо ми з вами 10 разів, 10 разів ми з вами зменшимо, то тоді логарифм від 10 це буде одиниця і помножена на 10, тобто ми можемо на 10 дБ з вами підвищити відношення сигнал-шум.
Перепрошую, можете впустити? Перепрошую, можете впустити Кузюка?
Зрозуміли? Кузюка пустимо, Кузюка ми любимо, він гарний студент. Куди він тільки дівся, зараз ми його знайдемо. Ага, от он. Погано, що запізнюється. Так, треба його підняти так, щоб можна було його. Так, добре. <clears throat> Таким чином ми повинні про це пам'ятати. Далі. Перейдемо до наступного. Перейдемо до наступного. Тобто про еквівалентну ефективну розрядність ми вже з вами розмовляли, да, прошлий раз чи ні? Говорили про це, я вже не пам'ятаю, бо в мене Тобто, якщо ми з вами, користуючись цією формулою, наприклад, да, якщо у нас є тут формула, яка визначена, відношення визначає сигнал шум, і ми тут визначали середньоквадратичне значення шуму, от воно у нас визначається таким чином, да, як Q на 12. Тобто, фактично, оце Q ми визначаємо як? Q ми визначаємо як? Ну, по-перше, Q ми бачимо, що таке Q. Це у нас там мінімальна ступень, да, та мінімальна градація, яка може бути в нашому ОЦП. І вона визначається у нас як У нульове, да? У нульове поділено на 2 в степені n, де n у нас кількість розрядів, мінус одиниця. Мінус одиниця. Тобто, якщо у нас там 10-розрядний ОЦП, да, то ми з вами ділимо на таке число 1023 і визначаємо висоту значення цього розряду. Значення цього розряду. Но ми пам'ятаємо, що це може максимально бути значення амплітудне. Тобто, якщо нам, да, оце значення, фактично амплітуда. Да? Якщо ми з вами будемо визначати, знаючи амплітудне значення, визначаємо діюче значення, да, то ми пам'ятаємо, як ми його визначали. Це ж фактично і є середнє квадратичне значення. Середнє квадратичне значення, ми пам'ятаємо, що діюче значення, або середнє квадратичне, воно від амплітудного в даному випадку відрізняється на корінь із двох. Да? Тобто діюче значення, воно буде визначатись як У нульове оце, да? У нульове, поділено на корінь із двох. Корінь із двох. Тобто, фактично, оце У нульове, воно якраз визначає ОМ. Ну, насправді, трошки тут бачимо на мінус одиницю, да? Ну, коротше, ми це зрозуміли, про що йде мова. Тобто, і тому ми маємо можливість з вами завжди розрахувати рівень шумів. Ми от розраховуємо завжди з цієї формули. Але в цій формулі мова йде про шуми розраховуються, коли у нас сигнал максимально наближується до максимально можливого значення. До максимально можливого значення. Тому це відношення сигнал-шум, воно може там мінятись у нас, в залежності від самого сигналу. І це фактична характеристика, яка показує параметр нашого АЦП. Це параметр нашого АЦП. Так, добре, тоді перейдемо до наступного плаката.
Так, дивіться. Ну, тут мені задає питання постійно Ольга. Мені телефонує. Так, Свіч Ольга, є вона зараз?
Так, я є.
Ну от дивіться, форма С. Оце форма А, форма Б, форма С. Ну, оскільки ви це зробили по незнанню, да? А не умишлено, як буде умишлено українською мовою? Для того, щоб себе облегшити завдання.
Навмисно.
Тому я вам не треба вам переробляти, тому що це додаткова робота. Хай вже залишається так. Добре? Як ви вже зробили.
Добре.
Ви ж це зробили не навмисно, так?
Дякую.
Для того, щоб собі полегшити роботу, або в зв'язку з тим, що у когось там <clears throat> дали в долг роботу, да? А просто це ви не по знанню зробили, то я вам вже прощаю. Ну, форму С, от вона ж тут у нас постійно в лекції, це ви просто, мова йде про те, що ви не дивитесь презентацію. Не дивитесь презентацію. Я думаю, що ви самі подивитесь і побачите, як форма С. От форма С. Тобто обрізання тут справа. Тобто фактично це тут може частина синусоїди. Для мене неважливо, де ця точка знаходиться. Тут, тут чи тут. Головне, що тут у нас ми обрізали зліва, а тут обрізання. Тут зліва обрізання, а тут справа обрізання. Зрозуміли? Добре, дивіться, тепер мова йде коротко про сігма дельта АЦП. Ну, сігма дельта АЦП, по-перше, ми з вами бачили, що можна зменшити шуми. Яким чином? Якщо зробити передискретизацію. Оце називається передискретизація, коли частота дискретизації вибирається значно вище. Так? Це перше. А по-друге, дивіться, це усереднення результатів. Якщо у нас случайна складова у нас з вами по нормальному закону з математичним очікуванням, яке дорівнює нулю, то в цьому випадку можна значно зменшити похибку. Тобто такий відомий хід, який використовується в вимірювальній техніці. Особливо це наглядно проявляється, якщо ми з вами заповнюємо, наприклад, інтервал часу. Треба поміряти, наприклад, інтервал часу. Да? Ми з вами що робимо? Формуємо цей інтервал. От ми його сформували з цими двома мітками. Да? А потім цей інтервал ми заповнюємо з вами Цими імпульсами, які йдуть з періодом Т0. Періодом Т0. Відомо, якщо ми з вами будемо рахувати, що цей період Т, він має Т0, да? Якщо ми це Т0 будемо нам моделювати, не моделювати, а, господи, міняти його період по нормальному закону з математичним очікуванням Т0, да? Робити таку модуляцію. Не моделення, а модуляцію. Да? Робити модуляцію по случайному закону, тобто зробити Т0 плюс дельта Т, да? Плюс якесь дельта Т, мінус дельта Т. І потім робити усереднення цих результатів. І знову ж повторюсь, математичним ожиданням Т0 по нормальному закону. Да? Тобто закон буде отакий, наприклад, нормальний закон. То в цьому випадку відомо, що якщо ми зробимо усереднення, стократне усереднення, да, стократне усереднення, то в цьому випадку ми маємо можливість підняти точність в 10 разів. Тобто корінь із 100. Зрозуміли? Тобто 10 разів можемо підняти точність вимірювання. Якщо ми спочатку з вами стверджували, що максимальна похибка, вона в даному випадку визначається оцим інтервалом Т0, да, який ми тут заповнюємо, то в даному випадку ми бачимо, що якщо будемо брати усереднення, 100-кратне усереднення нам дозволяє підняти точність 10 разів. Якщо треба підняти точність 100 разів, то ми беремо тут ще 2 нуля допишемо, да, 10 тисяч раз усереднення зробимо, ми з вами піднімемо точність 100 разів. Зрозуміли? І тому Сігма, Дельта, АЦП працюють на цьому принципі. Працюють на цьому принципі, що там береться усереднення результатів. І тому насправді всі фактично Сігма, Дельта, АЦП, вони мають, на жаль, дуже низьку частоту дискретизації. Чому так? Тому що насправді вони роблять усереднення результату. Ми бачимо ціна питань. Для того, щоб в 10 разів підняти точність, ми 100 раз, 100-кратне усереднення робимо. Да? Якщо 100 разів точність треба підняти, ми з вами робимо 10-тисячне кратне усереднення і так далі. І так далі. Ну і це відповідно впливає на частоту дискретизації. Тобто, от такий от принцип. Ну, тут я привів, дивіться, привів дані для того, щоб розрахувати, щоб можна було мати уявлення. Уявлення, як це відбувається. Відбувається це в середньому за рахунок використання фільтрів, да, інтегрування, інтегратор роблять. Да? Сігма дельта АЦП. Євгеній Криницький з'явився, да? Запустимо. І тому отакий принцип сігма дельта АЦП. На сьогоднішній день сігма дельта АЦП, дивіться, мають кількість розрядів фантастичну. Тобто у них там кількість розрядів може бути 24 розряди. Да? 24 розряди. Насправді є вже там і 32 розряди. Ну, правда, там оці 8 розрядів, вони відбуваються за рахунок того, що там підсилювачі використовують з керованим коефіцієнтом підсилення. Да? Тобто там ще 3 розряди ми тут використовуємо, тобто не 3 розряди, а ще там скільки розрядів виходить? 8 розрядів, що використовується для того, щоб керуватись дуже точно.